Заняття з ліплення «Прикрасимо тарілку».
Привіт, дітки! Сьогодні на занятті з ліплення ми з вами прикрасимо тарілочку. Для цього нам потрібно пластилін, дощечка, пластмасова тарілочка і ваші ручки. Почнемо. Обираємо два кольори. Я обрала зелений та фіолетовий. Ми будемо виконувати такі прийоми: відщіпувати, розминати, розкочувати в ковбаску, ось так як я, такі довгі палички робити, та прикріпляти до нашої тарілочки. Відриваємо шматочок та прикріпляємо. Ось так. Далі беремо інший колір, відщіпуємо невеличкий шматочок та утворюємо кульку. Ось так розкочуємо. Та притискаємо її до нашої тарілочки. Ось так. Чередуємо паличка, кулька. І так по черзі, по колу. Знову відриваємо, розминаємо та скочуємо у кульку, потім притискаємо. Ось так. Далі черга за ковбаскою нашою зеленою. Так, відриваємо шматочок та прикріпляємо. Ось так, як роблю я. І продовжуємо до тих пір, доки у нас не утвориться візерунок. Ось такий орнамент. Щоб прикрасити нашу тарілочку та зробити гарний візерунок, потрібно розраховувати кількість пластиліну, робити палички одинакової довжини та кульки одинакового розміру. Приблизно, щоб воно все це виглядало одинаково та рівномірно розміщено на нашій тарілочці. Тоді орнамент виглядатиме гарно. Та не забуваємо робити кожну деталь свого кольору. Тоді орнамент вийде правильним і красивим. Ось така гарна тарілочка у нас виходить. Пропоную спробувати і вам та чекаю на ваші роботи. Бувайте!